Володимир Дебой не задоволений обличчям міста. Міський голова каже, що якість прибирання та вивезення сміття комунальними службами в Житомирі бажає кращого.
Прикро, що переповнені контейнери, приїхав, викинув, розсипав половину, а те, що там лежить, воно лежить знову і лежить знову, і так воно відбувається. Це обличчя міста. Щось воно не так в нашому місті, шановні керівники ЖЕКів.
Володимир Дебой говорить, що з міського бюджету виділяють понад один мільйон гривень в рік на прибирання стихійних сміттєзвалищ. Пропонує встановити камери відеоспостереження.
Ми тратимо з міського бюджету на це більше мільйона. Приїхали, викинули ті приватники, приїхали, викинули, вибачте, з села, з дачі і привезли сміття в місто. І викинули його в тих місцях, так званих стихійних. Можливо, нам потрібно встановити відеокамери в рамках безпечного міста і вивести на пульт міліції. Можливо, потрібно знаходити інші механізми впливу на таких людей.
Начальник управління житлового господарства Світлана Півоварова обіцяє цю проблему вирішити, наголошує на інших.
Залишається ситуація щодо небажання мешканців приватного сектору укладати договори на вивезення Т П В, а також, навіть маючи договори, здійснити оплату за надані послуги.
Житомиряни по-своєму оцінюють чистоту в місті. Більшість вважає, що проблема в жителях.
Уже лучше, конечно, чем было. Раньше было грязнее насколько, а сейчас намного чище. Наши люди такие, лишь бы помусорить. А коммунальники, я считаю, что они справляются как могут.
У нас люди які? Е, вийшов, викинув, от тобі на. І все.
Да, бардак в країні, да і все. І люди, як свині, і правителі наші так само.
Самі ж собі й гадимо.
А щодо комунальників, вони якісно виконують свою роботу?
Ну, я не знаю. Я просто дивлюсь, які люди комунальниками працюють. Я не думаю, що вони можуть стопроцентно якісно виконувати цю роботу. Якщо бабушці за шістдесят, вона не в змозі зробити, почистити сніг чи, ну, я не знаю, листя, яке вони згрібають, а потім воно розноситься.
А біля сміттєвих баків якісно прибирають?
Ну, от у нас, да, за, за остальне місто я не знаю.